Помилка початківців номер три – обирати занадто складні пісні або пісні, які вам не підходять. У всіх нас різний тип голосу, різні можливості, різний діапазон. І найкраще – це обирати пісню, яка максимально розкриє саме ваш вокальний потенціал, в якій вам буде зручно. Завжди починайте з простих пісень і поступово-поступово ускладнюйте. Адже якщо ви одразу забажаєте співати суперскладну пісню Мераї Керрі чи Вітні Х'юстон, скоріше за все вам не вдасться відтворити ці звуки так само, як це роблять ці артистки, ви дуже засмутитеся і, можливо, навіть взагалі перестанете співати, бо у вас опустяться руки. Пам'ятайте, що ці всі артисти все життя вдосконалювали свій голос і все життя працювали над собою. Тому починайте з більш простих пісень. І знову ж таки, навіщо потрібен педагог? Тому що він чує, які ваші можливості голосу і яку пісню вам краще підібрати та порадити. Від себе скажу, що жінкам найкраще обирати жіночі пісні, чоловікам чоловічі, тому що ми різні, у нас різні